Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні неділя у нас ранок. Ми їдемо на Тернопільщину. Включив тут, так намерзло на деревах, так файно капець. Не, деле, не дерева, корчі, але, але красота капець. На дворі мороз. Показує мінус шість у мене. Така краса. Зараз десь будемо вже ближче там через якийсь ліс їхати, ні? Тут файно має. Точно, ми зараз будемо їхати десь там. Я включуся, ще покажу вам тут такі краєвиди, що зима відтворює. Дорога чиста, сухонька. Мар'я, що скажеш? Мар'яна мов, мовчить ззаді. У нас слобідка вже. Взагалі. Де таку зиму можна ще вздріти? У нас нема такого снігу, тут більше снігу, ні? Взагалі кришку снігу навіть на санах. Я хотів покататися на санах, але сани, ну, ковані желізом, то буде ще ловити, бо у нас мало снігу. А тут зима повним ходом. Так, ми вже на місці. На місці тут у Віталіка. В Козлові.
У них тут така зима, що капець. Ніхто не міг навіть подумати, що тут.
І вона живе
Сірий навіть не знав, що тут так скользко, та Сірий?
на квітень, на квітень лошак. Лошак від Хілтона.
Це?
Та кобила знов жеребна від Хілтона вже на квітень з лоша.
Це кобила покрита
Від копита Ігоря колись була така машка.
Машка, та?
Машка, Машунька.
Хілтона.
Машунька.
І лошок, лош, лошак, шість місяців.
По Хілтону, та?
Так.
Так.
Моцний.
Файно лошук.
Фес моцний, чоловічок. Тобі, тобі хочу сказати, що це є.
Ну.
Це є фес.
Лошук на продажу.
Та?
Та, може продатися.
Продається?
Штука, штучка та хай беруть.
Тисячу долярів.
Так, лошок продається.
Треба заплатити.
Так.
А що ми першеронів не запрягаємо?
Запрягаємо.
Спочатку цих?
Такі першерони, прямо це.
Та як? Без першеронів, ти що?
Та й першерони ті.
Першерони запрягаємо це. Зараз лошука запрягаємо. Найде.
Так, коротше, це продається лошак, так?
Лошак продає.
Скільки ще раз скажи місяць?
Шість місяців, двадцять п'ятого травня був, ну, родився.
Шість місяців. Ціна договірна, так? Чи що? Чекай.
Тисячу баксів хай забирає.
Тисячу доларів. По, по такій моцній кобилі.
До весни постоїть, він буде, він буде.
Кобилу хто пізнає, вона була в Ігора. А потім теж у кого? Далі в Ігора вона була чи ні?
А далі там не продали їх.
Ясно.
У нас реабілітаційний центр для старушок.
Ясно.
На лютий
Каже Віталік, що тут риба. Як, Віталій, скажи ще раз. Який центр? Ви нам дві минути.
реабілітаційний центр для під, підстарілих коней.
А це твоє, так?
Та, теж старушка. На лютий буде лоша мати.
Красавиця. Лошиці ти продав.
Від Алана.
Тепер по Алану.
На лю... ну, в лютому має родитися.
Ну то файно. По Аланові буде файно лоша.
Вже третя лоша в нас.
Що, третя кобила жеребна по Алану?
Ні, вона третя лоша буде мати.
Ага.
У мене тут.
<clears throat> Ця кобила, я знаю, вона вже тебе давно. Спочатку була Альтешка, а він не.
Альтеска потім лошачок, але він...
Я так його і не видів, так.
Його коні затовкли, затовкли його від Хілтона. І...
Йдемо далі, там зараз е, будемо пригати коні.
Що наш ти запрягає? Барон! Вася!
Чекай, підходжу, навіть трохи дам якості більше.
І розваляться потім. Саме розваляться, як в тебе.
Буде так, як сірого?
Не, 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 не.
Це легенда, та? Йолки, як це холодно у них. Ну він високий, цей жеребець.
Ну він великий капець.
А який плюшевий, чорний, чорний.
Та, ворона масть.
Може бути на продані.
Ну це жеребець потужний. Скільки ви казали, Петя, що він має в холці?
Петь, скільки ви казали, що він має ходити десь метр вісімдесят з чимось, так?
Не цмокай, бо кобилиця. О, він файний, колений такий, йолки-палки. Тьфу. Давно його не видів.
Барон!
Це апарат, тобі скажу. Я думаю, це... Ну це зріст.
Ти...
Йо, це ще молоде, виш? Це, це ще банеси ще.
Віталь, та тебе ще, брате, миле, та ти ж...
Коня, мороз мінус шість, а він...
Ти спортивний пацан.
Далі жвавунчик.
Віталік чи кінь Віталік?
Віталій.
Невеликий капець.
Капець.
Я не думав, що він такий вирос. Що там ти зробив? Що? Ти нога так собі рівнала, що собі рівнала?
Жеребець.
Ні?
Я не знаю, як то він за одну ногу. Я сам не вірю, що він виходить так. Та лише він кукурудзу їсть.
Та він кукурудзи їсть. Назад. Назад, назад. Назад, барон, барон.
Що ти дивишся?
Ти всі ти зуби взяв.
Та ще молодий лише.
Витягає з рота.
Я знаю, що ти йому вчора.
Ми разом його привезли.
Ну.
Ти пам'ятаєш? Сірий.
Одним треба твої кобили покрити. Ці ж в тебе, лише ці.
Так і зробимо.
Я тобі серйозно говорю. Одним треба покрити, то буде, буде діло. Ти нічого не можеш ці. Що?
Я нічого не кажу. Я замерз просто.
Казали каліка, каліка.
Холодно, просто капець. Та лише він їсть, куди він піде?
Іди, іди, барон. Іди, барон, барон, що, іди. Іди пройди. Іди, барон.
Жереб... Жеребець моцний.
Йому того не буде.
Так, Петро... <coughs>
Як він бігати хоче подивитися.
Петро загнав коні, запряг коні. <laughs> Сірий загонить. Ну, хлопці, тут зима сильна, мороз капець, руки. Нащо ти його гониш, Сірий? <coughs> Це Петрова пара. Уже в санах запряжена. Чекає нас. Що він робить? Сірий жеребця гонить. Ну він то ногу задну виходив. Вона вже рівно стоїть, видиш?
Ну.
Вона була в другий бік оберталася.
Я знімаю трошки.
Видиш, як він ту ногу вирівняв, поняття не маю, ні?
Що?
Казали, що підкова нічого не дасть, ні?
Ну, та я раз підкував, а ще якби два рази підкувати. Ну він такий дуже великий, я думав, що він буде менший.
Я кажу, що він дуже.
Він такий дуже високий, я тобі серйозно говорю.
То він один.
Та вищого нема.
Я лише хотів казати, не думаю, не буду.
Та що не буде? Та то вищого, ну, то...
Ох, вона му пойогуєш. Пойогує.
На, на, на. На, барон. На, барон. На, барон, на. На, барон. Ну. Так.
Сергія за нього не видно.
Та де, та це мост капець великий.
Та що йому два роки? Квітня. Або кінець квітня, або початок травня. Ну, коло ведерка і все.
Та най дай, дай най він з'їсть.
Чи що?
Кажу, дай най він з'їсть.
Який він спокійний, що коли їде його гонять, їде, він стоїть.
Так, тут першеронку хлопці йдуть запрягати. Що вони там роблять? Ох. Яка фіра. Тут хлопці.
Того нараз не знімай.
Тут газди, а?
І треба, і треба туди знімати, зараз як на з поля прийде.
Це ваш гараж?
І туди треба знімати.
Яка красавиця.
О! Що в трудовики? О.
Вона буде сама їхати?
А я знаю.
Що не будемо?
Наїду.
Я не знаю, що можна робити.
Це апарат Фест.
Віталій, може не запрягай.
Що? Що?
А на гроші, блядь.
Га?
На гроші, от, от, нові долари та й.
А скільки ціна є?
Та в мене продається. Я тоді хотів, ніхто не хотів. Тепер уже, блядь, всі хочуть.
А тепер всі хочуть.
Але на квіт...
Я вже кінь через...
на квітень з лошам, то я буду зараз.
Кінь через кулку туди.
А скільки ти хочеш за неї?
Та не продає, чуєш, що не продає, ну що?
Мені вже на квітень вродить лоша, то що мені її продавати? Три лошаті буду мати, та й нащо їх продавати.
Куплю шнур, пустю пасти. Як один казав наш чоловік.
А в мене що, собі їсти є, все є, ферма є.
Та купувати тобі шнур не треба, то в мене є ланци. Один ланц тобі передам.
Ге? Мені шнури не треба, вони що.
Чуєш? Ні, я при...
На, на осінь лошата можу продати.
Чуєш, Віталій, я прийшов до одного чоловіка, знаєш, купую коні. А він каже, я не продам тобі за ті гроші, там,
Файна кобила. Дика файна кобила, ходи сюди, тут не тут файно.
там то, там то. Я кажу, а чого не продає?
Ходи подивишся, яка вона.
Каже, я за такі гроші не продам. Я кажу, куплю шнур, пустю пасти. І шнур купив.
Чекай, чекай, треба моцний карабін мощніший дати.
І...
О, та вон є ще карабін тут якийсь.
Та це машина, ти.
А зараз та, яка не б'ю парі, то.
Я хочу про той тр...
О.
Гальма, гальма спочатку.
Щоб спів.
То все, все ж.
Скільки її є, Віталій?
Ну, кобила феста, Віталій.
Та було три, три роки осінь.
Моценна. Це махіна, оце.
О.
Тримай, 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 тримай.
Там добре карабіни позачіпали?
Каже, Віталій перший раз на однокінці, але.
Та не перший раз, ні, вона вже їхала, але.
Але Петро каже, що так як перший.
Петро боїться її.
Вона вчора вже їхала.
Петро її боїться так, як смерть.
Я вже виїхав в поле, там заїхав також, туди, туди мені руки перестали терпіти.
Я вижу, вже.
<laughs> Каже Петро, що руки терпнуть.
Оу, оу, оу.
Та, такий, я, ну, хто, якби у когось інакшого терпли, я би не дивувався, но у вас.
Друге, чекай. Тримай важке, тримай важке.
Петро,
А?
Та Петро боїться, як той.
у кого, у кого, но у вас би руки терпли, ви вже стільки цього запрягли?
Так.
Що ти на, на боку? Що ти на, на той нападе, на, нападеш?
Бери важке.
Як він дійсно боїться?
На! Пе.
Бери важке, Віталій.
Оу. Що?
Він цілий рей.
Оу.
Рррр, оу.
Оу.
Як це називає?
На середній спати.
А?
На середній спить.
Як ця ракета називається?
Не залякай, я позади дав.
Оу.
А, видно, крайній зачепили.
А?
Нічого.
Оу, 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 Каріна. Гайта. Гайта.
Каріна не пройшла по габаритах.
Гайта, гайта. Гайта.
О, чекай, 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 го, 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 го.
Треба взяти її.
Гайта.
Мала, да?
Гайта.
Вона думає, що він її спирає. Е, він знає до неї підхід.
Вона, вона не розуміє йти.
Та, бо вона що, вона перший раз у цьому.
Ти не заходить ще.
Йо.
Вона в парі йде, а Віталій думає, вона вже зразу буде йти однокі.
Оу, оу. Вона сама йде. Йо. Ще одну запрягати.
То де тут? Стайне?
Зараз діло.
Їдемо ще таку, але най Петро може їде наперед, а ми за...
Що таке хочеш чіпати?
Так. Що, їдемо так?
Та ще їдемо, не бійся, ну.
Та я що боюся? Що бояти?
Їдемо до роділки другу запустимо.
Я так замерз, що капець.
А вон їде, знімай ті. Ти дзвінки чіпучі.
А ну, проїдь.
Петро, чіпайте дзвінки!
Проїдь, на я пройду туди, до перехрестка переїдь.
Йо. Йо.
Мар'яна з Петром їде. <laughs> Я так замерз у руки, що я вже нічого не хочу. Хто має рукавиці?
Йо.
Рукавиці не взяв. Петро сан... саньмеолет?
На рукавиці.
Та ні, будь у рукавиці.
На, дивись на мене.
Ні, ні, будь у рукавицях.
Та хоч.
Ти не мерзне, я зараз щось придумаю, зараз десь купимо рукавиці.
Їдь вперед.
Йо.
Петро, маєте десь на фермі ще там рукавиці?
А ж є у нас тут рукавиці?
Що в машині маю?
Йо.
Маєш в машині?
Що ти кинув сюди?
Так, я йду рукавиці все одно брати. Може рукавиці будуть мішати, але... Та як чорна йде, він каже, не йде.
Не, барон.
Де він є? Ні, це не діло, це треба йти брати рукавиці. Брати той держак від камери. Теплий хоч. Тут мороз капець. Як та чорна йде, як вогонь. Блін.
Подати ще її день дзвінок.
Не знаю, в рукавицях чи не буде рукавиці, десь ветка у крані.
Ти йому там на шиї, що там можна зробити.
Ти не знімай.
Знімаю. Не годин у рукавицях нічого, так як ти кажеш, зробити.
Я казав.
Ночки, що грає?
Одну рукавицю знімаю, а одній будь. Що ти маєш?
Це так як має бути зимова казка, ні?
Кантар нема, то беру на цю тепер.
Віталій вивів. Ще одну першерон. Самі першерони, ти.
Скоро будемо конкурувати з Миколою з Вінниці.
Навіть косичку заплели. Микола, ви чули? Як будете видіти нас.
Та всі від Николи коні не будуть конкурувати.
Головне, якщо Микола не дасть, нам нічого не продасть, то...
О!
Будете купувати, то будете конкурувати, так?
<laughs> Ну.
Файно, що? О! О!
Це теж від них.
Це теж з Вінниці кобила, так?
Яке реально зараз.
А це ти моє з тобою дві.
Дай сюди.
Ну це машина, не кобила.
Дай ножа може дає.
Грива капець велика, заплели.
Ну, хай зараз зрозумів.
На, мабуть, так стоять, так.
Давай.
На щиро так стоять.
Це чемна кобила.
Та тут нам все одно спокійно так стоять. Орчик, де?
Окчик поклав, Віталій.
Та й там піде все карабіни, там піде два карабіни. Старий зняв карабін, там тут старий карабін. Та літом зачар. Давай чіпай.
У Петра всі на кобилі двоє дзюмбелі, одні на запас нес.
Їх не було біля неї. Ти не бійся, то що? Ти хочеш ходити по снігу?
Б'є вона. Б'є. Вона стає на той і сама себе спирає.
Голові.
Я вам скажу, таку зиму знімати. Петро вже з ножем і думає, що він різ.
На, пать, помагай тримати, там мені ніж буду тримати.
<laughs>
Так.
Вот сюди є.
Я не хочу. Я поставити ніж так. Там оце один ніж. Дежурний ніж.
Без ножа тут що, нічого не зробиш. Вона стає на той поштаронок, другий вже Віталій, закінчить той.
Тримай, тримай її.
Любив.
Я не підходи, підходи на я.
Ключі від від машин.
Що йдеш?
Та ви йдіть їздите.
Ти йдеш в машину? Та ми далеко не будемо, ми десь тут по...
Як далеко? На поле файно поїхати.
Та, на по...
Ну. Ну.
А з ферми туди перед фермою там поле, ти туди прокатаємося, ти назад.
Так.
А, ну то я йду возьму там зараз камеру, і там ці...
Скільки вони запрягали коні, а ти хоч
возьму держак.
Да.
запрягали півгодини, ти хочеш їхати дві минути.
О.
Ні, годину.
Там, змерзли.
Годину.
Сергій.
Подивитися, як вони йдуть снігом.
Я потім на весну буду знову шукати, щоб то купити.
Я би добрі гроші то
Ну, давайте пані так шукати.
Вона є. Їбав.
Я не підводи, не підводи.
Так знаю.
Дайте йому карабін.
Я рукавиці змерз, не то що. Блін, мав ті шкіряні рукавиці теплі, возьми собі, ні? То зима.
О, Бела. О, Бела.
Мають такі теплі дома рукавиці стоять собі, ні?
Я взагалі рукавиці не маю. Навіть зимово десь в кросовках файних. Правда, зимові кросовки, такі напівзима, літо осінь. Це сезонка. Кросовки нові. Дома. Що, пацани, щось нині буде?
Віталій запряг пару. Першеронок. А ну коло маленьке зроби тут. Тримай, каже. Ну це коники, чекай, я сідаю з тобою. Ожей, бо то голольот. Ти чекаєш? Ну це пара, га? Ну це пара капець.
Петро, мабуть, знову буде добре. І не тягне.
Та бо то такий кантар на ній, що то не спреш.
А?
Та кантар нормальний. У мене є недоуздки, кстати, в машині.
Треба було цю
То я зараз одну візьму.
І червоні є такі, е, про, чисто червоні є, великі такі на неї є.
белу, белу поставити справа. А білша, ну да. Чи що?
Кому недоуздки є великі такі якось.
Та цю белу треба було справа.
Ну це файна пара.
Я беру зараз камеру в машині і сідаю з тобою зараз і буду. Де Петрова пара? Ну це ці вороні коні, це просто капець. Яка зима тут у них. Треба було скинути мені на вайбер, яка тут зима.
О! О! Та тут треба важке тримати на ньому.
Так, я йду, беру камеру. Тримай, бо то голольот. Тобі скажу, ти безстрашний віддай. Я вже минутку.
А кукла як голову тримає.
На тік-ток.
Коні сила.
Ела, що ти? А то нема ради.
Нема ради, ні?
Нема що ти.
А ви перше обіцяли скажете пару слів.
Ну то я обіцяю, що от продаю кобилу кару тую.
Передасте?
Ну файні гроші дай.
Поняв, Сергій, з ким говорити?
Даш файні гроші, візьме кобилу. Все.
Все, возьму.
Файні, ну тільки добрі гроші. На слабі маленькі гроші не дають.
Пара ворони.
Даю файно.
Ну як даєш файно, то візьмеш.
Та і то великі гроші. Тут ніхто, ви знаєте, що кращого купця немає від мене.
Ну так, аби ну ягом махати, то тобі дати треба сказати.
Я вам кажу, кращого купця від мене немає. Алло.
Добре, як даш гроші, то знову.